Привіт, мої любі українці і гості України. Мені стало відомо, що в Україні розглядають варіанти вручення цифрових повісток. При тому це питання розглядається на рівні президента України. Чи це буде Дія, чи це буде SMS-повідомлення, наразі невідомо, але дискусії на цю тему йдуть повним ходом на всіх рівнях.
Сьогоднішній день у нас ще немає технічної можливості для того, щоб це реалізувати. Про це зазначав віце-прем'єр-міністр Федоров з питань цифрової трансформації і інновацій науки. Тому я думаю, що потенційно в майбутньому ми до цього також маємо прийти, оскільки цифровізація передбачає максимальне спрощення всіх дій, і паперові повістки, вони точно мають піти в минуле, але на сьогоднішній день це лише певні проекти на не дуже короткострокову перспективу, які можна опрацьовувати, обговорювати, але говорити про їх втілення і застосування найближчим часом, я думаю, це передчасно.
Ще зовсім недавно ми з вами приколювалися з росіян, де Путін мобілізував всіх своїх прихильників через якийсь там сайт госуслуги. При тому сам росіянин, якого призвали, може елементарно не знати про те, що його призвали на службу. І він вже має конкретні проблеми, а саме там матеріальний і правовий утиск, притом конкретний. Але сьогодні ми бачимо, що в Україні замість того, щоб врегулювати вручення повісток саме в законний спосіб, ми чомусь хочемо взяти приклад з нашого агресивного сусіда. Бо зовсім недавно ви бачили відео, де стоять 5 ТЦКшників, в жезли луплять транспортні засоби не на посту і масово вручають повістки водіям. Хіба це нормально?
Ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава.
Сурові гори змінюєте море за вікном. Я в кабіні змінюю країни. Варта стежить сон.
До речі, якщо ви хочете володіти інформацією оперативно, раніше від усіх дізнаватися про неї, я вам запрошую вас на мій телеграм-канал, і ви можете на нього підписатися за посиланням в описі до цього відео на мій телеграм-канал. Так, йдемо далі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, я зараз в жодному разі не агітую, щоб ви не йшли в ТЦК. Хто за власним переконанням хоче йти боронити країну, йому все одно, як буде та повістка вручена. Але ви не забувайте друге, що ми живемо в правовій державі. І я як правозахисник бачу, що вручення повісток наразі відбувається з порушенням чинного законодавства, а саме Конституції України і міжнародних правових актів, які ратифіковані Україною. Тому я призиваю до того, щоб зараз депутати не погіршували життя українцям, а привели порядок в законах в першу чергу. Тоді буде порядок. Отже, представник президента Верховній Раді Федір Веніславський каже, зрозумійте, це ж найвищий державний рівень, що цифровізація повісток можлива. І вона передбачає максимальне спрощення усіх дій, і паперові повістки точно мають піти у минуле.
Отже, виходить, що українцю пришлють дію повістку і буде вважатися, що він отримав повістку законно. Більше того, може за те, що українець не прийде до ТЦК за цією цифровою повісткою, на нього також, як в Росії, накладуть санкції, він не зможе продати чи купити житло, позбавлять права керування транспортним засобом. Таке також може бути, я так розумію. Але ви скажете, Ігор, Україна – це правова держава. Тут таке неможливо, оскільки людина може не користуватися дією, вона може не користуватися смартфоном, тому що в мене особисто є знайомі, які користуються кнопочними телефонами, при тому це молодь. Да більше того, до речі, навіть якщо він користується смартфоном і в нього встановлена ця дія, телефон – це ж не документ державний, він не підлягає державній реєстрації. Це просто розважальний гаджет. І до цього гаджету мають доступ друзі, діти, які дивляться постійно мультики. Що ти, діти, можуть там наклацати? Да що завгодно. І в дію можуть прийти, і повістку прийняти, ще електронний підпис випадково поставити якийсь. Ну, ви можете мені вірити, можете ні, але дивіться, що каже Федір Веніславський.
Тому я думаю, що потенційно в майбутньому ми до цього також маємо прийти, оскільки цифровізація передбачає максимальне спрощення всіх дій, і паперові повістки, вони точно мають піти в минуле.
Ви розумієте, що ця заява зроблена на найвищому рівні. І на перший погляд представник президента нас заспокоює, типу, та ні, це буде колись, можливо, ймовірно, десь колись, але точно не зараз. Ну, начебто заспокоїв. Але це робиться для того, щоб зараз заспокоїти людей, щоб не викликати масове незадоволення. І друге, що можу сказати, виходячи з цього інтерв'ю, я чітко бачу, що наразі це питання дуже серйозно оговорюється на самому високому рівні. Дискусії тривають повним ходом. І я хочу звернути вашу увагу, що в нашій державі є одна закономірність. Коли кажуть, наприклад, що тарифи на опалення в цьому році підніматись не будуть, це означає, що готуйте кишені, тому що вони піднімуться більше, ніж завжди. Те саме було, згадайте, із підвищенням пенсійного віку, що там в країні ніколи не будуть піднімати пенсійний вік. Хоп, зразу після повідомлення. Згадайте ковід, там взагалі я мовчу, які були порушення. Обіцяли одне, по факту виходило зовсім друге. І що цікаво, що всі ці обіцянки, які відрізняються від дій, були при всіх президентах, були при всіх владах і при всіх урядах. Тепер давайте подивимося, що відбувається при президенті Зеленському.
Ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава.
Сурові гори змінюєте море за вікном. Я в кабіні змінюю країну.
Варта стежить, сон керма бентежить, як.
Отже, ми чітко бачимо, що слова чиновників на самому високому рівні завжди розходяться з ділом. Може, сам Зеленський і щиро вірив, що буде так, як він каже, але практика показує інше. Я зовсім недавно робив відео, як стоїть 5 ТЦКшників, вони перекрили дорогу не на посту, в 5 жезлів зупиняли просто всі транспортні засоби і вручали масово повістки водіям. Отже, враховуючи, що пішла така тенденція вручення цифрових повісток через Дію або смс-повідомленнями, давайте з вами подумаємо, чи буде впровадження така цифрова повістка для українців, чи не буде. Тому прошу написати, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Ну, а зараз я переходжу до хвилинки агітації і прошу вас підписатися на цей канал. Якщо вам це відео сподобалось, поставте шльопалку вгору, якщо не сподобалось, звісно, вниз. Ну і напишіть щось суттєве в коментарях. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.